Гороскоп на двадцять друге грудня. Водолій. Цей день може бути насиченим несподіваними подіями, які викличуть у вас змішані почуття. Ви відчуєте потяг до свободи та експериментів, однак важливо не ігнорувати потреби близьких. Ваші творчі ідеї знайдуть підтримку, особливо якщо ви не будете боятись ділитися ними з оточенням. У стосунках варто бути відкритими, чесна розмова здатна зняти напругу чи незрозумілість. Для тих, хто вільний, день може стати початком цікавої дружби, яка поступово переросте в щось більше. Риби. Завтра важливо прислухатися до своєї інтуїції, адже вона може підказати вам незвичайні рішення для звичних проблем. День сприятливий для відновлення внутрішньої рівноваги, прогулянки на природі, читання улюбленої книги або просто спокій вдома дадуть вам новий заряд енергії. У стосунках важливо проявляти терпіння, і це дозволить уникнути конфліктів. Для самотніх риб можливі несподівані знайомства, які принесуть нові натхнення. Овни. Ваш ентузіазм завтра заряджатиме всіх навколо. Це чудовий час для початку нових проєктів чи спроби втілити давню ідею. Ваша рішучість допоможе подолати будь-які труднощі, однак не забувайте дослухатися до думки інших. У стосунках з близькими намагайтеся бути більш чуйними, адже ваша підтримка зараз особливо важлива. Для тих, хто шукає любові, день може стати поворотним моментом. Тельці. Вам захочеться стабільності та гармонії у всьому, що вас оточує. Проведіть час із тими, хто приносить вам спокій, або займіться справами, які дарують радість. Завтра хороший день для занять творчістю або облаштування уюту в домі. У стосунках з близькими варто проявляти більше уваги, і це допоможе зміцнити зв'язок між вами. Вільні тельці можуть відчути несподівану симпатію до давнього знайомого. Близнюки. Ви відчуєте бажання спілкуватися та ділитися своїми ідеями. День буде насиченим і принесе багато цікавих знайомств чи можливостей. Ваші природна чарівність та дотепність стануть ключем до сердець багатьох людей. У стосунках із близькими варто уникати поспішних рішень, натомість краще відверто обговорити всі питання. Для самотніх близнюків це ідеальний день для нового знайомства. Рак. Ви можете відчути потребу в затишку та емоційній підтримці. Це гарний день для того, щоб присвятити себе рідним або улюбленим справам. Не бійтеся просити допомоги, якщо вона вам потрібна, оточуючі готові підтримати вас. У стосунках важливо проявляти більше щирості та тепла. Самотні раки можуть несподівано зустріти людину, яка стане для них дуже близькою. Лев. Завтра ви будете в центрі уваги, навіть якщо не планували цього. Ваша енергія та харизма будуть притягувати людей, і це чудова можливість для зміцнення важливих зв'язків. У стосунках важливо зберігати баланс між своїми бажаннями та потребами партнера. Для тих, хто шукає любові, день обіцяє несподівану зустріч, яка залишить приємне враження.
Діва. Ви відчуєте бажання навести порядок у всіх сферах свого життя. Це гарний день для того, щоб завершити незавершені справи та подумати про нові плани. У стосунках із близькими важливо уникати критики. Намагайтеся бути більш м'якими та уважними. Вільні діви можуть зустріти людину, з якою поділятимуть спільні інтереси. Терези. Гармонія та краса завтра будуть для вас на першому місці. Ви зможете знайти спільну мову навіть з тими, з ким раніше це було складно. У стосунках із близькими варто проявляти більше ініціативи, завтра ваша увага буде дуже цінною для них. Для тих, хто шукає кохання, день може стати початком нової історії. Скорпіон. Ваші емоції завтра будуть особливо глибокими, і це дозволить вам краще розуміти як себе, так і оточуючих. Ви зможете вирішити важливі питання або знайти відповіді на хвилюючі вас теми. У стосунках варто уникати зайвої критики. Самотні скорпіони можуть відчути сильний потяг до когось нового. Стрілець. День сприятливий для розширення горизонтів. Можливо, через навчання, чи подорожі, чи просто цікавої розмови. Ви відчуєте, як відкритість до світу приносить нові можливості та знайомства. У стосунках із близькими важливо бути уважними до їхніх почуттів. Вільні стрільці можуть несподівано знайти натхнення в комусь із нового кола спілкування. Козоріг. Ви можете відчути потребу в спокої та стабільності. Це гарний день для того, щоб зосередитися на своїх цілях і зробити невеликі, але важливі кроки до їх реалізації. У стосунках із близькими варто уникати зайвої серйозності, дозвольте собі трохи легкості та радості. Для самотніх козорогів день може принести теплу зустріч, яка зарядить оптимізмом. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.